Дня вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі телеканалу Аверс. Інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Загинув на Донеччині. У Луцьку прощатимуться з героєм Максимом Галайдою. Завтра о десятій тридцять у кафедральному соборі відбудеться відспівування лучанина. Відомо, що чоловік був призваний на військову службу по мобілізації та загинув восьмого липня під час виконання бойового завдання у Мар'їнці. Вічна шана загиблому захиснику та щирі співчуття рідним. Від важкого захворювання у госпіталі помер воїн Волинської бригади Едуард Масленніков. сорокавосьмирічний боєць служив у Збройних силах України за контрактом. Протягом деякого часу проживав у Володимирі. За бажанням родини його поховають на Алеї Слави на Федорівському кладовищі. На Луганщині загинув герой з Волині Олександр Рудяк. п'ятдесятиоднорічний Олександр боронив нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув десятого липня внаслідок поранень, отриманих у результаті мінометного обстрілу позицій Зе Се У поблизу села Діброва Луганської області. Вічна шана загиблим захисникам України та щирі співчуття їх рідним та близьким. У Луцьку вночі п'яна суперечка закінчилася різаниною. сорокадвохрічний чоловік вдарив ножем у груди свого тридцятидвохрічного опонента. Сталося це на вулиці Братковського. Потерпілого госпіталізували до відділення реанімації. А тим часом зловмисник намагався сховати ножа, однак поліцейські знайшли та вилучили знаряддя злочину. Правопорушника затримали та вже повідомили йому про підозру. За такі діяння йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Масштабна пожежа виникла в будівлі деревообробного цеху. Сталося це в місті Ківерці на підприємстві «Тартак». Аби приборкати вогонь, на місці працювало двадцять вісім рятувальників та п'ять одиниць техніки. На щастя, під час пожежі в цеху нікого не було. Між тим, за попередніми даними Де Ес Ен Ес, до загоряння могло призвести коротке замикання електромережі. Проте на підприємстві схиляються до іншої версії. Подробиці у сюжеті Юлії Остапович.
дванадцятого липня о першій годині ночі в Ківерцях горів деревообробний цех підприємства «Тартак». Вогонь охопив покрівлю будівлі, а згодом поширився всередину виробничого цеху. Де Ес Ен Ес кажуть, після одержаного виклику туди прибули рятувальники найближче розташованого підрозділу. Пожежа не є надскладною, проте аби загасити полум'я, на місці працювало двадцять вісім вогнеборців та п'ять одиниць техніки.
Близько першої двадцять п'ять ночі поступив виклик, дзвінок на пункт зв'язку частини міста Ківерець. По виклику за дві хвилини перший підрозділ з Ківерець прибув на місце події, і по зовнішній ознакам одразу побач-, було видно, що значна частина виробничого деревообробного цеху була охоплена вогнем, включно з покрівлею. Значить, автоматично на цю пожежу по підвищеному номеру виклику було направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міста Луцька. Оперативно прийняті всі міри для гасіння та ліквідації пожежі. Вдалося врятувати під час пожежі значну частину самої будівлі, обладнання та майна.
Ускладнювалось гасіння й тим, що в самому цеху було чимало матеріалів з дерева. Вогнеборцям знадобилося зо дві години, аби повністю загасити пожежу. Завдяки цьому також вдалося запобігти перекиданню вогнища на сусідні будівлі та склад готової продукції. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини пожежі нині встановлюють. Попередня версія ДСНСників – пожежу могло спровокувати коротке замикання електромережі. Проте на підприємстві схиляються до іншої версії. Власники підозрюють, що, можливо, тут мав місце підпал. Бо ж, кажуть, загорання найімовірніше було ззовні, а не в цеху. Працівники звідти вийшли рано і провід не міг тліти аж до першої години ночі. Тим паче на камерах відеоспостережень нічого подібного не побачили.
Що в нас завжди до успішних підприємців знаходяться люди, які, які не подобаються іншим. Будь-який більш-менш розвиваючийся у нас бізнес завжди, знаєте, як говорять, кого можна критикувати? Тих, хто, хто щось робить.
Ну так.
Хто якось працює щось, да, і, і не, не дивлячись на те, що допомагаєш всім, кому можна, все одно е, ну, недоброжелателі знайдуться. Є й люди, яких вигнали за те, що п'яні були. Ну, ну то ж таке, ну, то ж нікуди не дінешся.
На місце події одразу прибув власник підприємства Борис Смірнов. Заступниця директора додає, згоріли всі основні цехи і найдорожчі верстати. Нині на згарищі працюють експерти, а власники підраховують завдані збитки від пожежі. Попередньо вони сягають мільйонів гривень. Тим не менш, директор підприємства запевнив, все швидко відбудують, аби відновити робочі місця людям, які там працювали. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
П'яний водій злетів у кювет між селами Залізці та Краватка Рожищенського району. п'ятдесятисемирічний житель селища Рокині на автомобілі Volkswagen Т чотири не впорався з керуванням. Драгер показав дві цілих дві десятих проміли алкоголю у крові. Сам водій, а також тридцятишестирічний пасажир травмувалися, пасажира госпіталізували. Лучанка купила на ринку агрохімікати, вироблені у Росії. Жінка каже, що при покупці не звернула увагу на виробника продукції. Коли ж прийшла з ринку додому, то виявила, що агрохімікати зроблені у Москві. Чи могла подібна продукція потрапити до України уже після повномасштабного вторгнення? Чи є нині на українському ринку російська продукція? Та як, пішовши в магазин, випадково не профінансувати ворога? Лучанка Олена розповідає, що купила російські агрохімікати у одному із магазинів на центральному ринку Луцька.
То я не купую російську і стараюся взагалі, я противник того всього. Але тут дуже дрібними буквами написано, коли людей багато, ми просто питаємося, від чого нам потрібно, для чого потрібно. І от вони нам пропонують, дають, дають. Коли я прийшла додому, я брала п'ять препаратів. Три Україна. І коли я наділа окуляри, я була в шоці. Е, дві Росія, Москва. Ну, людей багато, люди беруть, люди не читають, то там і неможливо без окулярів прочитати.
Ось це, власне, ті агрохімікати, які жінка купила на ринку – Карбофос і Нурел-Д. Засоби використовують проти шкідників на рослинах. Обидва продукти вироблені у Москві.
Одні карбофос проти вредителей на растениях. Тут що пише? Тут пише, що годен до дванадцятого двадцять п'ятого року.
Угу.
А другий препарат Нурел рисочка Д. Е, тут не написано до якого і що, тільки дата виготовлення пише третє березня, е, вірніше березень двадцятого року.
Угу.
Коли він попав на, е, до нас, я не, не знаю.
Жінка зазначає, що обурена ситуацією, яка трапилася, адже Росія розпочала широкомасштабну війну проти України. Війна торкнулася і її сім'ї. Її син зник під Бахмутом, і жінка нині у пошуках дитини. Ми обійшли кілька магазинів на згаданому ринку, але у жодному нам не знайшли згаданих препаратів для рослин. Отаке. Чи є у вас?
Карбофоса зараз немає.
Немає і не буде.
І не буде, це російський препарат.
Які мають е, залишки товарів, до речі, це не тільки російського, абсолютно нічого дивного в цьому немає, але ще раз повторюю, е, прямих контактів України.
Економіст Олег Пензен зазначає, що після того, як Росія розпочала широкомасштабну війну проти України, економічні стосунки з агресором припинені повністю.
З початку активної фази бойових дій економічні стосунки з Російською Федерацією припинені повністю, окрім е, Виконання зобов'язань по контракту, пов'язаному з прокачкою нафти і газу, для наших європейських партнерів в межах зобов'язань між НАК «Нафтогазом» і е, російськими компаніями, е, власне, по тих угодах, які були заключені до початку активної фази бойових дій.
Щодо російської агрохімії, яку жінка купила на одному з луцьких ринків, то економіст зазначає, що це швидше за все товарні залишки, які завезли до повномасштабного вторгнення.
Якщо в магазинах з'являються певні російські товари, а власне то, про що ми зараз говоримо, це аграрна хімія, яка була е, завезена до початку активної фази бойових дій і дата виробництва якої двадцятий рік, якщо я не помиляюся, якщо ми говоримо про е, власне то, на що до вас, чим до вас звернулася заявниця, то нічого дивного тут немає.
Так.
В людей лишилися товарні залишки, особливо якщо ми з вами говоримо не про офіційні торгівельні мережі, а говоримо з вами про стихійні ринки, говоримо з вами про фізичних осіб-підприємців, які мають е, залишки товарів, до речі, це не тільки російського, але й білоруського виробництва, в себе на складах, які просто фізично не встигли розійтися.
Найпростіший спосіб визначити продукт російський чи ні – це звернути увагу на штрих-код. Товари, які вироблені в Росії, промарковані штрих-кодом, що починається з цифр сорок шість. Щоправда, деякі продукти, маючи російський слід, можуть мати штрих-коди і інших країн.
Якщо ми уважно з вами подивимося санкційні обмеження, одинадцять пакетів, які існують на сьогоднішній момент, по жодному з цих санкційних обмежень немає будь-яких санкцій супротив е, продовольчої групи товарів. Тобто, якщо Україна повністю припинила торгівельно-економічні стосунки з країною-агресором, то європейці продовжують торгувати, і цілком можливо, що е, якісь види, е, в першу чергу аграрної продукції, е, потрапляють на європейський ринок, там вони пакуються і отримують е, коди європейських країн і далі продаються в Європі. А е, українські торгівельно-посередницькі компанії, купляючи е, на тих чи інших ринках, ринках Польщі, Чехії, Словаччини, а особливо Угорщини, той чи інший товар цілком можливо е, можуть придбати товар, в якому є, е, наприклад, сировина з Російської Федерації. Абсолютно нічого дивного в цьому немає, але ще раз повторюю, прямих контактів України з країною-агресором у нас немає.
Отож, перед тим, як купувати продукт, перевіряйте штрих-код. Щоправда, так як зараз російська продукція може ховатися під штрих-кодом інших країн, то в поміч інтернет. Звичайно, не кожен стане в магазині досліджувати бренд і його коріння. Тому активісти і влада пропонують простіші варіанти. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України пропонує українцям використовувати спеціальний додаток, який дозволяє сканувати та розпізнавати товари на предмет їх походження не лише за штрих-кодом, а й за ку ар-кодом. Активісти ж створили спеціальний телеграм-бот, де, вписавши назву бренду, можна отримати інформацію про нього. Зауважимо, що є дуже багато європейських брендів, які попри війну продовжують працювати у Росії і сплачувати агресору величезні податки. Ці компанії працюють і в Україні. НАЗК опублікувало список таких компаній, тож його теж можна переглянути перед походом в магазин. Ну і найкращий варіант – це знати докорінно українських виробників і купувати їхню продукцію. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі. Житло для переселенців або тимчасове помешкання для переселенців планують звести біля Луцька за сто сімдесят три мільйони сто шістдесят тисяч гривень. Ініціативу проявила громадська організація «Алгоритм дій» і вже оголосила збір коштів. Наразі зібрано десять мільйонів гривень. Між тим, ми порахували, що за передбачені гроші можна придбати як мінімум двісті квартир у новобудові. Наша Наталка Поліщук з'ясовувала, навіщо ж зводити нове, якщо можна придбати уже готове.
В рамках ініціативи у тимчасове житло для переселенців планують заселити чотириста п'ятдесят шість людей, облаштувати сто сорок два паркомісця і придбати ще додатково шість гектарів землі. Бо ж проект має розміщуватися на дванадцяти гектарах. А поки що громадська організація «Алгоритм дій» декларує лише половину цієї площі. Житло має бути модульного типу. Замовлятимуть будиночки у місцевих бізнесменів. Засновники організації «Алгоритм дій» позиціонують себе як айтішники. Вони нещодавно відкрили у Луцьку офіс «Дія Бізнес Луцьк». Там і прописана їхня громадська організація. На офісі ми побували, але про деталі цього новаторського проекту так і не змогли допитатися у працівниць «Дія Бізнес Луцьк». Як оформлені ваші працівники? На яку саме компанію? Ну, ви як оформлені? На яку компанію?
Ну, ви на Дія Бізнес Луцьк оформлені, чи на ідейл оформлені, чи в адміністрації? От місце вашої роботи конкретно, по документах.
Неприбуткова громадська організація.
Тобто неприбуткова громадська організація, ви тут зарплату не отримуєте чи як?
Ще поки що не отримувала.
Ну, поки що, але ж ви тут... Тобто ви офіційно не оформлені як працівник?
Я не можу вам відповісти на це запитання.
Засновники ГО презентують себе спеціалістами у сфері ай ті-технологій. І хоча ця сфера, звісно, грошовита, але щоб настільки ми й не сподівалися. Адже, як розповідає нам Вадим Махомет, кошти, які вони збираються вкласти у соціальний неприбутковий проект, вони взяли з власних кишень і кишень донорів, а яких не розповідає, каже, благодійники воліють бути таємними.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти, ми, це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів. Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
Проєктувати житло для переселенців взялися ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, буквально через півтора місяці після початку війни. До слова, на сайті проєкту можна задонатити кошти. І там декларують, що уже на сьогодні зібрано десять мільйонів гривень. Якщо збиратимуть такими темпами, то через шістнадцять років назбирають необхідні кошти. Жидичині про те, що у них за селом будується містечко для переселенців, ні слухом, ні духом.
Сторону.
А скажіть, будь ласка, а давно воно будується?
Ну, десь більше півроку.
І щось там вже...
Там, там сваї забиті тільки, і ото вони дорогу робили, наше було прослідкувати, щоб по людських паях не йшло, бо люди зверталися.
А от ця земельна ділянка, як вони її отримали? Вони її купили в когось чи...
Е, ні, дане по земельній ділянці нічого вам не можу сказати. Скоріше всього, це було через Держгеокадастр.
Власне, ми так розуміємо, це і є це славнозвісне будівництво, на яке планують зібрати сто сімдесят мільйонів гривень і на яке вже зібрали десять мільйонів гривень. Ось тут я так е, бачу забиті сваї і, напевно, тут будуть розташовані якісь тимчасові споруди. Ініціатори будівництва, мабуть, не дарма вибрали цю територію, адже якщо враз тут не вдасться побудувати саме будиночки для переселенців, тут можна зробити гарну відпочинкову зону для туристів.
Навколо ділянки знаходяться людські паї, тому нарізана вона ось такою тоненькою смугою, мабуть, інакше не можна було. Мова йде про три земельні ділянки по два гектари, яку виділили трьом учасникам АТО в один день, першого листопада дві тисячі двадцятого року. А саме сорокашестирічному атовцю Подольцю Дмитру Анатолійовичу, сорокаоднорічному Найдюку Сергію Анатолійовичу та тридцятидвохрічному Назарію Юрійовичу Мудросі. До слова, Дмитро Анатолійович Подолець є співробітником ес бе у, і йому у дві тисячі п'ятнадцятому році уже виділяли земельну ділянку площею два гектари на озері Пісочному в селі Любухини. Проте тоді місцеві атовці, які не отримали земельних ділянок, здійняли гвалт, і сільська рада не погодила йому землі. Дивно, що атовець ес бе у, щоб отримати землю, чекав аж п'ять років до дві тисячі двадцятого року, але дочекався. І знову ж таки земля йому дісталася біля водойми. Ну, любить чоловік природу. З ім'ям та прізвищем Назар Мудроха ми теж знаходимо співробітника ес бе у Волині. Він, до речі, переможець чемпіонату світу з рукопашного бою. Третій власник ділянки Сергій Найдюк публічно не засвітився, але маємо об'єктивні підозри, що він теж СБУшник. Якщо ні, нехай Служба безпеки нас поправить. Усі троє подарували земельні ділянки громадській організації «Алгоритм дій». Уявляєте, які благодійники серед наших СБУшників?
Та слава Богу, нехай, нехай, нехай буде.
За те,
Я від вас чую, що це СБУшники, ну дуже добре. Я просто не, не, не брав участь в цьому процесі, але ну дуже добре, що СБУшники це не люди, типу, чи що?
ні, ну, це прекрасно.
Якщо ми так говоримо.
Ми можемо звернутися до СБУшників, щоб вони ще раз для переселенців свою землю подарували. От для, до всієї ес бе у України Волинської області.
Та звертайтесь, та окей.
Якщо в когось зі співробітників ес бе у Волині виникне непереборне бажання подарувати переселенцям або ж іншим нужденним співгромадянам два гектари землі або бодай щось, де можна жити, звертайтеся в редакцію телекомпанії «Avers». Ми готові розказати про цих добрих людей на весь світ. На сайті цей проект житла для переселенців виглядає дуже привабливо, але щоб там оселити чотириста п'ятдесят шість людей, потрібно підвести світло, опалення і каналізацію. Виникає ще одне питання – де планують взяти стільки переселенців? Попри те, що через Луцьку громаду їх пройшло багато, але левова частина перемістилася або ж за кордон, або ж повернулася, хоча і в зруйновані, але свої домівки. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб прихистило триста тридцять вісім домогосподарств. Вони отримують за це відшкодування. Є й приватні заклади, які надають житло переселенцям у житлових приміщеннях.
Звісно, можна Сказати, що всі особи, які є внутрішньо переміщеними, безумовно, вони потребують забезпечення житлом, але насамперед ті, які розміщені в приватних закладах, тому що вони живуть великими групами і, безумовно, це є не, не дуже зручно. Вони в першу чергу потребують забезпечення житлом. Тобто рахуємо, що насамперед це сто п'ять осіб.
А тепер давайте порахуємо, наскільки вигідний цей проект для переселенців. чотириста п'ятдесят шість осіб, для яких і зводять модульне містечко, це теоретично мали б бути сімейні люди, бо ж поприїжджали вони сюди з рідними. Припустимо, у сім'ї дві-три особи. За найгрубішими підрахунками мова йде про поселення двісті-двісті п'ятдесят сімей. Якщо вартість проекту сто сімдесят три мільйони сто шістдесят тисяч гривень поділити на двісті п'ятдесят сімей, це виходить біля двадцяти тисяч доларів на родину. Фактично, якщо домовитися зі забудовником про оптову купівлю квартир, цілком можливо за ці кошти придбати цим сім'ям квартири у новобудові. І там уже буде і каналізація, і світло, і опалення. До слова, квадратний метр у модульному містечку для переселенців коштує шістсот п'ятдесят доларів.
Ці гроші, які на сьогоднішній день витрачені на даний проект, та, це гроші, це, це гроші наші, наші друзі. Розумієте? Це тобто мої, там, Адама, е, наших клієнтів, партнерів, коли ми в перші дні казали, що от, хлопці, є така-така біда.
Хвилиночку, на що використано? Як розповідає Вадим Махомет, ці гроші підуть на пілотний будинок і на підготовку ділянки для його встановлення.
І коли ми покажемо на власному прикладі, що ось, дивіться, ми це зробили, тоді ми звернемося, ми не будемо звертатися до людей, ми не будемо звертатися там до там, пересічних громадян, напевно. Ми звернемося там до системних фондів і потім покажемо, дивіться, ось так ми робимо по цій системі ось таке житло, таке гідне житло. І ми запропонуємо їм е- долучитися до реалізації даного проекту за кошти, закордонні кошти.
Зараз для України дійсно надходить багато фінансової допомоги, в тому числі і для внутрішніх переселенців. Цікаво, що відслідкувати їх освоєння фактично неможливо, адже цими коштами керують тисячі благодійних фондів, громадських організацій та волонтерів. Відтак переселенець, на потребу якого іноземні донори, для прикладу, надіслали кошти для будівництва хати, в очі цих грошей не побачить. Використання цих коштів теж не відслідкуєш, адже керують освоєнням приватні особи. Тому які можуть бути питання? До слова, на запитання, коли планують заселити першу чергу переселенців, Вадим Махомет не відповів. Маємо надію, що дізнаємося про це при зустрічі. До речі, термін експлуатації будинків п'ятнадцять років, а квартири, якби їх придбали, лишилися б назавжди. Немало важливим є питання, у чиїй власності будуть ці будиночки і чи не використають їх згодом для чиїхось бізнес-інтересів. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Йому всього дев'ять, але його талант декламатора відомий вже на всю Україну та навіть поза її межами. Зірковий лучанин Миколка Варцаб'юк став лауреатом першого ступеня на міжнародному конкурсі, присвяченому творчості Лесі Українки за напрямком «Декламація». Як йому це вдалося, розповість Віра Шевчук.
Було колись в одній країні сумний поет. В сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав.
Це фрагмент вірша Лесі Українки «Легенда» у виконанні дев'ятилітнього лучанина Миколи Варцаб'юка. З ним хлопчик переміг на міжнародному конкурсі, присвяченому творчості легендарної поетеси. Мама талановитого лучанина Юлія розповідає, це вже не перша перемога її сина.
Ми беремо участь вже в четверте, і тричі Миколка є лауреатом цього конкурсу. А перший раз ще в п'ятирічному віці з казочкою Лесі Українки «Метелики», потім вони з дівчинкою Злата Башак інсценізації робили за твором Лесі Українки «Лісова пісня». І зараз легенда. Минулий рік в них було більше п'яти тисяч учасників. Цей конкурс став міжнародним, і тому серед такої кількості учасників, звичайно, радісно бути лауреатом першого ступеня.
Юний талант каже, вчити вірші йому допомагає мама та викладачі. Останнім часом хлопчик вчить поезію самостійно.
Є такі вірші, які я можу вчити там навіть місяць. Є, що за два дні. Є багато віршів, я просто повторюю. Зараз також вчу два нових вірші. Я українець, а ще героям не треба медалей.
Миколка не лише талановито декламує поезію, а й на сопілці грає. Юний лучанин вважає, що творчість і культура важливі навіть під час повномасштабної війни, бо ж герої виборюють мирне життя для кожного з нас.
Адже вони нас захищають за те, щоб ми тут виступали, молилися за них. Якби вони нас не захищали, цього би всього не було. Вони нас тільки для того і захищають, щоб ми тут, вони там прославляють Україну, а ми тут.
Хлопчик готується до нових конкурсів і перемог, і ексклюзивно для наших глядачів декламує вірш «У моєї долі».
У моєї долі синьо-жовті крила, стомлені від болю та міцні, як сталь. Мам, їх не здолає жодна в світі сила.
Хоч вони тендітні, ніжні, мов кришталь. У моєї долі тихе, чисте серце, у якому зводить Господь Бог свій храм. Так, його ламають, знищують. Та все це не руйнує світла, що палає там.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі це всі новини. Наступний випуск вже о двадцятій. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером телефону, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Марія Петручик. Побачимось в ефірі. тринадцятого липня на усій території України очікується хмарна з проясненнями погода. У деяких західних областях пройде дощ. У Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях дощитиме. На заході уночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести. На сході переважатиме похмура погода. Тут уночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти шести до тридцяти. Хмарною з проясненнями погода буде на півночі. Температура нічної пори від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, денної від двадцяти шести до тридцяти. На півдні мінлива хмарність, тут уночі від шістнадцяти до двадцяти градусів, удень від двадцяти дев'яти до тридцяти двох. Невелика хмарність очікується в центральних областях. Тут уночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, удень від двадцяти восьми до тридцяти одного градусів.